Зараз Україна переживає тривожні часи. Завдяки нашим воїнам, які стоять на захисті наших кордонів, ми маємо змогу навчатися, працювати та мріяти про мирні часи. Тож, любі захисники і захисниці, ми від щирого серця вітаємо вас із вашим святом!
Ми дякуємо вам за мужність, силу духу і відданість Україні.
Ваші зусилля та самопожертва є гарантією нашої свободи та незалежності. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я, мирного неба та перемоги.
Ви гордість нашого народу, опора і надія на краще майбутнє. Дякуємо вам за вашу вірність присязі, відвагу і готовність захищати рідну землю.
Бажаємо миру і переможного повернення додому.
Сьогодні ми віддаємо шану кожному, хто боронить нашу державу, захищає її незалежність та територіальну цілісність.
Нехай ваша відвага і мужність будуть нагороджені благополуччям.
Наші захисники, немає слів, щоб висловити всю вдячність за ваш героїзм, самовідданість та сміливість.
Ви ті, хто стоїть на передовій захисту нашої держави. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, вільним та незалежним.
Ви тримаєте на своїх плечах безпеку і майбутнє України. Бажаємо вам сили, підтримки від рідних та віри у краще майбутнє України.
Нехай вас оберігає доля, а наша вдячність буде безмежною.
Слава Україні! Героям слава!